Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми для вас припасли чудову новинку. Це є Endoten Control Gel. Що це таке? Це продукт унісекс. Чому? Тому що він вирішує проблему як чоловіків, так і жінок, а саме випадіння волосся. Це проблема є зараз досить частою, да, особливо у чоловіків, починає з віком зменшуватись кількість волосся на голові, воно випадає, воно стає більш тонким і ослабленим. У жінок, звичайно, це, на щастя, рідше, але все-таки проблема випадіння волосся, з нею стикається фактично кожна людина, рано чи пізно. Тому цей гель, він спрямований на посилення структури самої волосинки. Вона стає міцнішою, вона краще тримається в товщі шкіри голови. Плюс зменшується кількість волосків, які випадають, а також пришвидшується ріст нового волосся. Як використовувати цей гель? Значить, ми його наносимо. Зараз ми його трошки розпакуємо, подивимося, що ж всередині. Дивіться, така величезна коробочка. І в нас є от така піпетка, да, якою ми можемо набирати гель і прямо точечно по проборам на шкіру голови ми його наносимо. Значить, ідеально нам підходить для миття голови, якщо у вас є проблема випадіння, шампунь, який зупиняє випадіння волосся. І так, ми помили ним два рази голову, добре очистили шкіру голови, добре змили водою, щоб відчувалась така прямо свіжість. Після цього, в ідеалі на вечір, на ніч, щоб всю ніч діяв наш гель, ми його розподіляємо по проборам і хоча б хвилиночку нормальний такий сильний масаж голови робимо. У вас може бути відчуття е, гаря-, такого гарячого, щось, що ви нанесли, може бути пощіпування, це нормально. За це ви не переживайте, тому що йде активний кровообіг, прилив крові до шкіри голови, тим самим активізується ріст нових волосків і утримуємо максимально волоски, які в нас вже є в товщі шкіри голови. Курс триває два місяці, наносити це все потрібно через день. Далі ви можете зробити перерву і через два місяці знову приступити до цієї процедури. Це процедура, яка дуже актуальна, і чоловіки її люблять, тому що реально в них волосся більш Такої структури товстіше, його утримати важче. Ну і звісно, що він підходить жінкам і тим, у кого ослаблене волосся, і навіть у тим, у кого здорове, тому що в нього є ще функція пришвидшення росту волосся. Про це я казала раніше. Тому дівчата, які хочуть запустити волосся, щоб воно у вас було довше, також я рекомендую цей засіб. Він настільки універсальний, що його можна приміняти практично всім, тому що гірше він не зробить, він однозначно зробить лише краще. Тому довіряйте нам своє волосечко. Бажаю вам здорового, довгого і блискучого волосся. До скорих зустрічей!